Hacks on. Я купив бедрок. Ха-ха-ха. І можна ставити тут спавнер. Бемк. Засовуємо сюди яйце. І все, у нас є блейзи. Будуватись ми будемо смарагдовими блоками, тому що в нас їх купа. Ха-ха. Підпалюємо. Давай, давай, давай. А ну, йоу, друзі, всім привіт! <laughs> І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, але ми зможемо скрафтити собі своїх селянів, які будуть торгувати класними предметами. Але перед цим всім було би непогано звідси якось вилізти, і поки що я навіть і не знаю, як мені звідси так легесенько вилізти. Давайте добудемо трішки земельки, а поки я вилазю, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу, тому що в телеграмі зовсім скоро буде проходити конкурс, де ви зможете отримати дуже класні призи. От, а поки я знайшов портал, і тут є кресало, мотика і чобітки. Непогано, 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 нехай будуть. Але для того, щоб скрафтити свого першого селянина, мені потрібно що? Правильно, трішечки дерева. І дерева мені потрібно, якщо чесно, навіть не трішечки. І ще мені потрібно вугілля, наскільки я знаю, і ще щось там заліза трішечки. Коротше, прийдеться трішечки-трішечки пофармити. Але то далеко не найголовніше, тому що найголовніше те, що мені не потрібен цей біом, мені потрібен звичайний із дубом. Ось до він. Давай, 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 йдемо сюди. Тут ми вже можемо взяти, скрафтити собі верстак палки і скрафтити собі перше своє дерев'яне кайло, за допомогою якого я й зможу покласти початок всьому цьому виживанню. А тут ще й пустеля рядом. О, капець. Так, трішечки каміння в мене є, можна пробувати апгрейдити всі свої інструменти і добувати хоча б трішечки їсти, тому що кресало в мене є, і ми в цілому можемо спробувати добути прям відразу жарене м'ясо. Як це робиться? Плюс-мінус ось так. Потім ми його дубасимо і забираємо вже жарену баранину. Це супер. Так, а ну, овечка, давай так, щоб я не підгорів, тихо. Диви, не хоче горіти. Ну. Та поди на ню. О, все, іди сюди. Бемк, все, і м'ясо пожарене. Оце круто, це мені подобається. Шкода, що тільки одне м'ясо випадає. А ось це і випало кілька. І в цілому я вже готовий зовсім скоро спускатися в велику печеру і шукати там перші якісь свої крутецькі ресурси. Так, народ, а тим часом я вже знайшов поселення, і тут є голем. І це просто найкрутіше, що могло зі мною статись, тому що я зараз беру, виносю цього големчика на easy, добуваю залізо, яке мені потрібно, і можна буде вже брати і пробувати крафтити свого першого ручного селянина. <laughs> Тому що після того, як я виб'ю залізо, у мене будуть всі абсолютно ресурси для того, щоб його скрафтити. Так, три заліза, ну в цілому це не так багато, але і цього повинно вистачити. Проте зараз треба супер якось швидко попробувати знайти тут вугілля. Я сподіваюся на те, що воно тут є, а можливо... О, є! Nice! Оце просто супер. Мені його треба, ну не так, щоб прям багато, але трішечки все ж таки доведеться добути. І дерева. Все, народ, запам'ятайте мене таким коровою.
<laughs> Голою, босою, тому що зараз настане нова ера. Мені потрібно всього-навсього лишити 4 колоди, взяти дошки, скрафтити верстак, у мене він є. І теперки треба зробити собі залізне кайло. Потім що ми робимо? Викладаємо ось такий от крафт і отримуємо Miner Villager! Селянин! Дарова, дарова. Головне, щоб ти не заблукав тут, щоб я тебе ще потім зміг знайти, тому що дивіться, якими предметами він торгує. Це просто шок! Ха-ха. У нього можна все купити просто за вугілля. Ми беремо за 5 вугілля, купуємо смарагдовий блок, перетворюємо його на смарагди і за смарагди купуємо купу вугілля. І так по кругу, поняли? Ха-ха-ха. Я не знаю, чи в нього можуть заблокуватись трейди. Ну, нехай тако смарагдів у мене трішечки буде. В принципі, мені цього вистачить, да, друже? Що ми в те можемо купити? Ми можемо купити діамантів, можемо купити незериту, золоту можна купити. Коротше, ти класний чувак, я знаю. Але теперки, за допомогою цих всіх предметів, ми можемо з легкістю, максимально легко, тільки почекай, бро, давай я в тебе ще й заліза куплю трішки. Нехай буде, нехай буде. Залізо, без заліза ніяк. Можна відразу зробити собі стіл коваля. Ця штука потужна, нехай стоїть. Теперки ми просто робимо собі діамантову сокиру. Оцю кам'яну можна викинути. І будемо зараз крафтити наступного чувака, який просто розірве нам голову. Вони настільки всі класні, і він тут не один, їх тут дійсно купа. Добре, що він тут бігає. А. Котик! Це капець. А, це і залишився. Хух. Давайте ще в те редстоуну купимо, нехай буде. Він нібито десь ще потрібен. А тим часом ми поки спробуємо зробити залізний собі меч і скрафтити плюс-мінус щось подібне, що я вже крафтив, але вже з мечем. Бем! І в нас з'явився Tool Villager. Вау! А от ти, чувак, хорош, хорош. Продаєш нормально. Залізні інструменти зачаровані, діамантові. Книжка на ефективність 69 рівня. Купляю. Меч теж купую, і кайло купую, і сокиру купую, нехай будуть. Так, все. Оце все іде геть. Воно мені вже не потрібне взагалі. У мене є крутецький меч, кайло, сокира. І навіть на оці штуки я зараз можу цей меч покращити. Бем, бем, бем. <laughs> Це просто найлегший мод, який взагалі є. До речі, скачати його можна теж в телеграмі. По посиланні в описі. Добре, друже. Ой, ну ти, звісно, ерунду продаєш. Ладно, ладно. Ще я би дуже хотів спробувати все ж таки зробити дещо, дещо круте. Я не знаю, чи мені вистачить рівня, але якщо скрафтить ковадло, поставить його, то можна. А воно не зачарує, та? Ефективність 10, а стане 5. Ні, так мені не піде, так не піде. А що, якщо я попробую зробити собі діамантове кайло просто і накинути на нього. А воно не працює! Це скам! Мене заскамили на цю книгу. Ладно, ладно, ладно. Зато на що мене не заскамили, це на те, що я колись купив редстоун, і тепер, якщо я його добуду, я зможу скрафтити собі ще одного чувака. Я не знаю, що він продає, чесно.
Але ми зараз і перевіримо. Бем! Redstone Good Villager. Вау! <laughs> Ха-ха-ха, оце прикольно. Можна в нього і redstone купувати, і за redstone купу смарагдів купувати. Обалдеть. Це просто, просто дюп редстоуна виходить. Так ще й TNT, дивіться скільки. Йо, оце супер. Але це ще не все. Для наступного нашого крафту нам потрібен обсідіан. І де ж його взяти, ви скажете? А я сам не знаю. Давайте зробимо собі відро, і ми постараємося десь його знайти. В принципі, ефективність у мене 10. З допомогою такої ефективності я на easy зможу добувати обсідіан супер-супер швидко. Проте, де його взяти, я не знаю, але от смарагди я би забрав. Вони все ж таки мені потрібні будуть. От де можна взяти нормальну лаву? Скоріш за все, десь у печері, тому в принципі, я готовий пробувати спускатися вниз. Не знаю, наскільки у мене це вийде і чи поламаю я десь собі зараз ноги, проте я думаю, що все буде супер. Кайло копає занадто швидко, просто. Опа, і я вже попав кудись супер низько. Тут ми спускаємося трішки. Тут копаємо прямо. Тихо, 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 Сань. Давай так, щоб нічого тобі не заважало. Опа, оце я розумію. Оце я розумію швидкість. Ми вже дійшли до глибокосланцю. І тут уже зовсім скоро десь повинна бути лава. Тільки треба максимально обережно, щоб не впасти туди, якщо що. Діаманти! Easy, халява, добуваємо. <laughs> Це такі легкі діаманти. В мене ще й тут вдача 10, чи скільки, да? Да, вдача 10. Короче, кайло просто бога якогось. От ми вже й дійшли до бедроку, а лави нема. Придеться, походу, добре копати, щоб її знайти. Добре, що хоч кайло хорошо копає. Зато діамантів просто купа, а лави нема. Так, я вже чую якихось зомбі, але лави я ще не бачу. Де може бути лава, друзі? О! Найшов. <laughs> Знайшов так знайшов, добре. Давайте пробуємо підкопатись вище. О, оце те, що мені потрібно. Розливаємо водичку і забираємо з легкістю супер швидко дуже багацько обсідіана. Таким кайлом просто реально дуже, дуже, дуже зручно добувати обсідіан. Я би кожному хотів побажати таке кайло, проте у мене вже є 13 блоків, і мені це вистачить, тому погнали додому. Як додому? В село хоча б. Добрий день, селяни, а я уже тут. І у мене є обсідіан, і я за допомогою нього можу з легкістю побудувати портал в пекло, і там мені потрібен один блок. Один єдиний такий. <laughs> А ти підпалився? Ні. Ладно, я поняв, я поняв. Ну, що ж поробиш, провтикав трохи, трохи, трохи не додивився. Буде ось такий у мене тепер портал, трішки недобудований. Ну, що ще зроблю? Бемк, погнали! Опа, досягнення, треба йти глибше. Ну, сильно глибоко мені не потрібно, мені потрібен просто оцей камінь і назад. Тому що тут зараз я готовий вам показати дещо неймовірне. Але перед цим всім я би зробив скриню і закинув би сюди купу всього говна, яке в мене тут зібралось. А ще мені треба дуб. Боже, як класно ця сокира добуває. Йо, Хо-хо-хо, я в нього влюбився. Ну просто подивіться, вона супер легко все добуває. І ми робимо зовсім такий же самий крафт, тільки всередину кладемо незерек. І отримуємо Nether Villager. Ти спавнер навіть продать можеш. Яйце виклику Блейза, Ендермена, Обсідіан, вогнестійкість. Ю. Але для тебе треба реально дуже багато смарагдів. Тому знаєш що, друже, давай я тебе попробую зараз якось забудувати. Я візьму глибокосланець, іди сюди, бро. Кент, друг. А ну почекай, треба лопата, лопата. Бемк, діамантова є. Ось ти, друг. Тихо, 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 бо мені треба дуже багато смарагдів для тебе. Як тебе зараз закопати? Давай так, щоб ти сильно не впав. Ти спускайся сюди. Ні, не хочеш? Що мені з тобою придумати, селянин? А, Жора, а ну залізь в яму. Ладно, не хочеш, як хочеш. Ти тут, диви, подивіться. А ну вилізи звідси. Вилізи, вилізи, вилазь сюди. Диви. Самий розумний чи що? Ладно, іди туди в воду. Іди, іди туди. Та він взагалі нікуди не хоче йти. Ладно, якщо він не хоче нікуди йти, ми просто знаєте, як зараз зробимо? Ми зробимо максимально геніально. Ми викопаємо ось тут невеличку ямку, спустимося сюди, і тут уже скрафтимо знову його, цього Жоріка нашого. Ану, бемк, все, і він тут. І ти сюди прийшов! Ну, тепер вас тут двоє. Що ж поробиш? А я вас просто зараз трішечки, трішечки прикрию так, щоб ніхто до вас не хотів заходити, друзі. А, я ще й так не можу вас прикрити. Ну, тоді, селяни, вибачайте, зробимо вам ось так. Я думаю, це буде нормально. Проте вже наступає ніч. Ух, доброго ранку. А в нас зараз нові є завдання. І полягають вони в тому, що мені треба вугілля. Коротше, мені треба дуже багато смарагдів. Тут є ось оцей чувак, в якого можна за вугілля купити дуже багато смарагдів. Ми купуємо. А тепер мені треба другий чувак, в якого я за смарагди можу купити вугілля. Ви тут нормально відпочиваєте, пане. Ладно, а де мій той Кент? Їх потрібно було всіх закопувати, ну. Ондо, походу, він бігає, той, що може мені вугілля продати. А ну, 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 де він, де він, де він, де він? Не тікай, не тікай, друже, мені треба вугілля. Максимально. Це ти чи не ти? Це ти чи не ти? Да, це він, це він, це він, це він. Бро. Бем. Бем. Вугілля зараз буде повно. Ми беремо ще смарагди і ще вугілля. І ще вугілля. Йо, ну тепер мені цього точно вистачить. А ну, друже, давай якось в яму ти підеш чи що, щоб ти тут лишився живий. Я тобі люк поставлю, все буде добре. Тепер я роблю точно те саме. Я переробляю вугілля на вугілля, купляю в тебе купу смарагдів, купу, просто купу, велетенську купу. Ну все, в цілому цього мені повинно вистачити, тому погнали. Де наші чуваки, яких я закрив? Я зараз попробую в них все купити. Зараз Саня в них все купе. Друзі, мені треба. Так, почекай. Мені треба очистити інвентар трішки. Мені треба поміняти трішки смарагдів. І мені треба яйце виклику пломеня. Тільки два! Обалдеть! Ні, народ, ну це ви вообще зажрались. Це шок, наскільки дорого. Ладно, давайте купуємо. 10 штук мені поки вистачить. Давайте ще візьмемо яйце ендермену. А можна купити спавнер. Бем. І ще мені треба стак на спавнер. Бем. Все, спавнер є. Фух. Я міг стільки яєць не купляти. Міг купити просто спавнер, а потім яйця з замінювати. Але це ми зробимо трішки пізніше, тому що в нас же ж немає броні, Сань. Для того, щоб в тебе була броня, тобі що треба? Правильно, скрафтити броню. Ну або чувака, який продає хорошу броню. Давайте так і зробимо. Бем, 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 бем. Armor Villager. Так, тихо, давайте не спускати. І ти нам продаєш реально жорстку штуку. За шкіряні чоботі він готовий дати нам 24 смарагдових блоки. Вау. Ну але порівняно з тими цінами, ця броня просто коштує копійки. Просто 3 копійки, і в мене є незеритовий сет. Йоу, як життя? Тепер я дійсно готовий до великого файту, але є ще кілька селянів, яких ми обов'язково зараз перевіримо. Як мінімум, є селянин, який крафтиться з пічки. Чесно кажучи, я навіть реально не розумію, що він таке може нам продати, але я обов'язково хочу його зараз затестити. Бем, пічка, селянин, і в тебе можна купити поїсти. О, оце те, що й треба. Отако, і нормально. І золотих яблук є повно, і моркви золотої, все є, те, що треба. Проте мене ще цікавить ще пару селянів, і зараз я, походу, буду їх крафтити просто пачками, тому що я хочу все абсолютно перевірити. Можна ще зробити селянина з обсідіана, і це End Villager. Він продає зразу перлини. Рамки порталу в End. Ха-ха-ха. Обалдеть. Давай тебе зараз закопаю. Тихо, тихо, падай. Все, і ти дода до нього, да. Ну ти мені не треба, так що я тебе зараз отако приберу. А от ти можеш дати мені рамки потім і перлини відразу. Ти, коротше, вообще потужна штука. Правда, мені зараз треба десь смарагдів знайти дуже багато. Але в мене є вугілля, я зможу там поторгувати з чуваком. Проте перед цим всім є ще один тут чувак, дуже цікавий. Я прям чесно навіть і не можу придумати, що такого він може продати. Тому що крафтиться він максимально цікаво. Максимально. Чисто, так само, як і всі інші, але всередині ґрунт. Mad Villager. Hacks on. Я купив бедрок. Ха-ха-ха. Обалдеть. Акацієвий люк за 64 стака блоків. Тихо, бро. Де акації були? У мене їх було повно. Смарагд, смарагд, смарагд рівняється смарагд. В нього за стак смарагдів можна ґрунт купити. Але акацієвий люк — це те, що мені потрібно. Ух, слава Богу, я знаю, в яку сторону треба бігти, щоб знайти акації. Зараз в Сані буде дуже багато смарагдів. Просто за один люк він дає стак блоків. Стак блоків. Це ж просто жесть. Я якраз зможу все абсолютно зробити. У мене вже є броня, я щас поставлю спавнера і все. Я буду реально крутим чуваком, мені треба вирити тільки фармілку. В принципі, мені цього вистачить, я навіть з собою цю заберу паросток. І все. Отут ми десь цей паросток і посадимо, а самі побіжимо крафтити люка. Так, бем, дошки і люки. А і вони їх ще й по два крафтиться. А де ти, бро? Ось ти, ось ти, ось ти, ось ти, ось ти, ось ти. Я тебе бачив, бро, не тікай, ти світишся. Бем, отако. Вау! <laughs> Це те, що мені треба було. Це те, що я хотів. Діаманти та не потрібні, залізо та не треба. А от смарагди треба. Та і, якщо чесно, вугіль вже не потрібен, якщо стільки смарагдів я маю. І ще обов'язково зараз ми скрафтимо ще одну скриньку, закинемо туди Повністю все. Візьмемо яйце виклику Блейза і підемо поспимо. А після того, як ми поспали, нам потрібно просто-напросто вирити невеличку яму, невеличку кімнату, де будуть спавнитись блейзи. Отако ще зробити. Ой, тут прям трішки з підлогою не пощастило, ну що ж поробиш. Залатаємо трішечки дирок і можна ставити тут спавнер. Бемк. Засовуємо сюди яйце і все, у нас є блейзи, з яких ще й палки випадають дуже жорстко, тому що у мене є продуктивність, і мені цього вже навіть вистачить. І в мене є ціла ферма блейзів. Ну і щоб вони просто так самі не спавнились, ми сюди ставимо купу смолоскипів і тікаємо. І щоб на всякий випадок вони не вилізли, ми закриємо. Халява? Халява. А, і ще так же само потрібно зробити з ендерменами, я забувся. Знову прибираємо смолоскипи, ставимо спавнер ендермена і чекаємо. О, з'явився ендерменчик. Сюди на базу, на, тримай плюху, ще одну, ще одну, ще одну. І все, дві перлини відразу. Можливо, вам треба трішки більше місця, я не знаю, якщо чесно. Я зараз попробую вирити трішки більшу кімнатку, але просто ендермени спавняться повільніше, чим блейзи. Но що ж поробиш, зато з них падають перлини нормально. Опа, друже, б'ємо по ногам і перлини добуваємо. І все, перлин у нас є купа, ставимо знову смолоскипи, закриваємо вас і пішли. Пішли робити грязні ділішки. А грязні ділішки заключаються в тому, що мені треба забрати всі свої смарагдові блоки, які в мене є, і купити рамок портала. Їх треба прям 12 штук, нібито, якщо я не помиляюсь. І в мене кінчились смарагди. Так, акації є? Акації трішки є, но не вистачає. Я думав, мені цього вистачить. Йой. Ладно, ладно. Прийшлось трішки подобувати. Вже й дощ знову почався, поспати. Можна хоч поспати, дякую. Знову доброго ранку, і мені потрібен знову той чувак, який світиться ефектами різними. Десь він тут бігав тоді, а куди він дівся, я не знаю. Ну ми, якщо що, то ми зможемо його скрафтити знову. Походу, так і доведеться зробити. Бем, і прийди. Опа, і ми в тебе купуємо за люки купу смарагдів. Бем. Хо-хо. Боже, нема просто місця. Давай зараз все це скинемо в скриню. І давай ще купимо. Вдруг мені ще потрібні будуть. Так, де ви? Ось до. Все, хух, тепер точно мені вистачить. Так, Кент, давай мені сюди всю цю двіжуху. 10, 11, 12. Все. Супер. Ну і тепер мені потрібно всього-навсього зробити порох, очі і спуститися в Енд. Раз, два, три. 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 Кінець? Не знаю, можливо і кінець, а можливо і ні. Будуватись ми будемо смарагдовими блоками, тому що в нас їх купа. <laughs> Ха-ха. Що ж нам ще робити? Опа, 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 і все. Проте це далеко не все. Тому що зараз ми беремо, крафтимо верстак і в цьому верстаку робимо магію. Є ще один селянин, який я абсолютно не знаю, що продає, але ми його заспавнимо, і він може продати нам купу зачарувань, які я не знаю, як накинути. 255 level. 255 level, де то? Як їх накинути, такий рівень великий? Ну, виходить те, що це повністю безтолковий селянин, і мені прийдеться дракона вбивати самотужки і чисто мечем. Проте добре, що в мене є купа зачарованих яблук, у мене є купа смарагдових блоків, і якщо що, ми зможемо добути ще і ендерняк, якого тут теж багацько. І вроді як я повзламував всі кристали, але все, що мені лишилося, це дочекатися, поки дракон спуститься. У мене виникла дуже цікава ідея, що якщо я попробую підірвати його TNT-хою. Я чесно не знаю, чи це можливо, і чи получає він damage від TNT, але, ну, можливо, да. Давай, дракон, приземляйся, він приземляється, і я зараз попробую ставити дуже багато динаміту тут. Дуже багато тонн тротилу. Бро, тихо, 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 наставляємо. Підпалюємо. Давай, давай, давай. А ну. Да, тінтіхами він дамажиться нормально. <laughs> Ха-ха. Він ще мене б'є, в мене шипи великі. Обалдіть, відлетів. <laughs> Ха-ха. Так, до наступного його разу треба нормально підготуватись. Добре, що тінтіхи у мене є. І я постараюся нанести йому смертельний удар цими тінтіхами. Ну як смертельний, вони вже закінчились. Так що не знаю, чи пощастить мені, чи ні, але ми обов'язково це зараз перевіримо. Давай, друже, я бачу, що ти вже хочеш спускатися, і я готовий брати і підпалювати все. Тихо, давай, давай, тінтіхи! Підривайте його! А я буду бити його мечем і зносю я йому дуже багато. І він знову полетів, дивіться, куди ж. Боже, як тебе перемогти, як ти спускаєшся так довго? Давай, друже, я вже втомився тебе чекати, реально. Бем! Давай, давай, ні, останні удари, останні удари, будь ласка, Сань. Давай, раз, два. Я не можу попасти по ньому. Сань, вдарь дракона! О! О, все! Easy! Ха-ха-ха! Ось такий, до речі, народ був і мод. Тому, якщо хочете його завантажити, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, і там буде ще й конкурс. Тому всіх чекаю. Ну і про лайки не забувайте, це дуже важливо. Всім пока!